Вітаю всіх, хто дивиться телеканал Ер Те Бе. В ефірі передача «Один на один». Рівненщина приймає Всеукраїнську літню школу лісознавства Малої академії наук України. До Рівного приїхали понад три десятки лісознавців з різних куточків нашої держави. Чим вони займатимуться і які знання здобуватимуть, ми говоритимемо сьогодні із гостем нашої програми. Це заступник директора з навчально-виховної роботи Рівненської малої академії наук учнівської молоді Любов Лівандовська. Вітаю вас, Любов Миколаївна, в нашій студії.
Доброго дня вам.
Я так розумію, що приймати літню школу – це, мабуть, і престижно, і водночас дуже багато клопоту, так?
Звичайно. Але проєкт, який розрахований саме в системі Малої академії наук в літній період, на мою думку, є достатньо цікавим і достатньо ефективним, тому що, з одної сторони, назва «Всеукраїнська літня профільна школа». Це є і навчання, і відпочинок для дітей, але які зібралися і згуртувалися в місті Рівному навколо якби природничих дисциплін – лісознавства, ботаніки і зоології.
Про саму школу ми з вами ще поговоримо, але, думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися, от взагалі, чому саме Рівненщину обрали от, для проведення цієї школи.
Ну, ви знаєте, Рівненщина, вона дуже багата і цікава, і різноманітна в плані е, лісових угідь. А, наша зелена зона е, включає е, дуже багато різних е, видів е, порід і дерев, і чагарників. І тому мені здається, що у нас, крім того, що є де проводити, у нас є ще і кому проводити. Тобто у нас є ще і досвідчені фахівці, які вміло можуть подати матеріал і навчити дитину в природних умовах проводити певні елементарні дослідження, які потім можна буде оформити в науково-дослідницьку роботу.
А от, до речі, школа лісознавства в нас на Рівненщині вперше проводиться, чи вже була така практика?
Так, школа лісознавства проводиться вперше. Взагалі-то всього другий рік поспіль проводяться такі всеукраїнські літні профільні школи. І е, Мала академія наук України ініціювала даний проєкт. І е, дякуючи е, президенту Малої академії наук України Станіславу Довгому, якраз є, є такий проєкт започаткований. В місті Рівному школа лісознавства вперше.
Але в минулому році були просто школи іншого спрямування.
А от я знаю, що понад тридцять дітей приїхало до нас. А скажіть, будь ласка, за якими критеріями взагалі їх відбирали, от, і як вони могли стати учасниками цієї школи?
Ну, взагалі, так як ми працюємо в системі Малої академії наук, перший критерій – це те, що дитина має а, мати елементарні навики науково-дослідницької діяльності і яка спробувала свої сили в написанні науково-дослідницьких робіт. Тобто в системі Малої академії наук є е, как би, категорії дітей. Якщо це дитина-призер е, другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук, їй присвоюється статус кандидат у дійсні члени. І якщо вона переможець вже, то відповідно вона є дійсний член Малої академії наук. Тобто дана школа, вона якраз і спрямована на якби підтримку таких обдарованих дітей, які вже спробували свої сили у науково-дослідницькій діяльності.
А, до речі, а який вік цих дітей?
До нас приїхало діти з чотирнадцяти до сімнадцяти років, тобто це діти після дев'ятого десятого, ну, мається на увазі, які будуть навчатися в дев'ятому, десятому або одинадцятому класі. чотирнадцять областей зі всієї України представили по два своїх учасника, і тому как би, от наша школа і налічує якраз тридцять шість чоловік.
А от скажіть, будь ласка, а скільки от від Рівненщини буде наших дітей у цій школі?
Ну, так як Рівне є співорганізатором і організатором проведення даної школи, поэтому ми найчисельніша команда, нас є шість чоловік.
О, тобто, я так зрозумів, мабуть, найбільше буде наших представників.
Так, це найчисельніше, так, області представлені по два учасника. Ми представляємо, ми дали можливість нашим дітям, дітям не тільки з міста Рівного, це діти із нашої області. У нас тільки, до речі, дві дитини з Рівного, якщо із шести брати, а четверо це діти є якраз з Рівненської області, яких ми якраз залучили, ну, із метою якби такого заохочення і підтримки до науково-дослідницької діяльності.
А от скажіть, будь ласка, а от якось, як взагалі визначається, скільки от дітей може брати максимум участь у школі? Це якось в залежності від того, скільки є грошей, щоб, ну, профінансувати це.
І, і це питання також, в принципі, але з іншого боку, тут враховується кілька критеріїв. Ну, перший, звичайно, організатори мають врахувати місце проведення, можливості проведення організації. Наприклад, якщо в порівнянні взяти першу школу, яка у нас першого липня от закінчила, це була Всеукраїнська літня школа журналістики, то там ми організовували школу на тридцять чоловік. З розрахунку того, що це має бути по одному представнику від регіону.
На школу лісознавства в зв'язку з тим, що даний напрямок не є таким достатньо якби популярним, але з іншого боку, якби ми намагаємось дати дітям можливість вивчити той природний край, в якому вони живуть, щоб вони могли достатньо добре адаптуватися. Ось. Поэтому ми так подумали і вирішили, що у нас вистачить зусиль, <laughs> ресурс людський, в принципі, з числа педагогічних працівників, чи науковців, чи фахівців, які залучені до всеукраїнської школи, бази проведення. І тому ми вирішили, що це має бути по дві людини від регіону. І от на сьогоднішній день це є якраз та кількість дітей, яка до нас сьогодні приїхала.
От ви сказали, що школа лісознавства вже два роки, як є, так?
Так.
Тобто, е, як взагалі виникла ідея, от, якби, організувати взагалі школу лісознавства, от Мала академія, як вони, ну, чому вирішили її зробити?
Взагалі, взагалі от, Мала академія наук України, я ж кажу, ініціювала такий проєкт літніх шкіл, шкіл різного профілю. Як визначався напрямок?
О, до речі.
Напрямок якраз визначався таким чином, що кожна Мала академія наук України як самостійний заклад, а на сьогоднішній день в Україні їх лише всього вісім, на жаль, самостійних позашкільних закладів, але є територіальне відділення в інших областях, де немає окремого позашкільного закладу. Просто визначали по можливості, на чому дана місцевість краще орієнтується, що є підґрунтям, яка є база для дослідження, чи є, чи є людський ресурс, який би зміг працювати, тому що працювати в системі Малої академії наук – це достатньо важко. Це треба знати не тільки психологічні особливості дітей от такого підліткового віку, ми маємо знати і форми, і методи роботи, які дадуть можливість дитині принаймні познайомитись з методами наукових досліджень, навчити її працювати з літературою. Але це треба зробити таким чином, щоб це було не примусово для дитини, а щоб дитина сама це захотіла. І тому, в принципі, якби викладачі, які працюють в даному напрямку, можливо, для вузу це є чудові викладачі, кандидати, доктора наук. А працювати з дітьми, можливо, буде виникати якісь певні труднощі. Але з іншого боку, у нас налагоджена така е, тісна система співпраці з практично всіма вузами міста Рівного, ось, які, е, викладачі яких якраз і будуть здійснювати оце практику в цій школі. Тобто вони Знають, як подати матеріал, як навчити дитину працювати, як проводити дослідження в польових умовах, чи на виїзді, чи на базі лісництва, де буде здійснена практика, чи це буде просто лабораторії, де можна буде під мікроскопом це все ще і подивитися внутрішню начинку якби певних екземплярів.
Любов Миколаївна, скажіть, будь ласка, а оці юні лісознавці, вони упродовж року займаються чимось в Малій академії наук?
Звичайно. Справа в тому, що Рівненська мала академія наук учнівської молоді побудована таким чином, що впродовж навчального року діти за вибором, ну, в частності, якщо це от вибір, наприклад, секції лісознавства, значить, вони займаються з науковим керівником, вони визначають тему науково-дослідницької роботи, вони підбирають літературу, вони здійснюють там певне обстеження, спостереження, аналіз, порівняння. Все це формують у вигляді роботи, а робота виглядає на сьогоднішній день до тридцяти друкованих сторінок. Це достатньо такий змістовний, ґрунтовний має бути матеріал, який містить обов'язково елементи дослідження, обов'язково висновок і обов'язково якесь практичне значення або якийсь економічний ефект. Тільки тоді науково-дослідницька робота вважається достатньо ефективною, яка може конкурувати на рівні України на всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Тобто діти от впродовж навчального року раз на тиждень або два рази на тиждень, в залежності від напрямку, зустрічаються з науковцями, які скеровують їх діяльність у науково-дослідницьку роботу.
Я так розумію, що під час літньої школи, яка в нас зараз триває, діти будуть займати, займаються якби і теоретичним, у них є теоретичні заняття, і практичні.
Так, так.
Можете розказати трошки детальніше, що вони саме будуть робити?
Да, звичайно. Тобто е, програма нашої школи побудована таким чином, що е, є теоретичні заняття, які якраз дадуть можливість для дітей, які, можливо, тільки прийшли в Малу академію наук, і, можливо, які ще е, е, тільки в процесі оформлення науково-дослідницької роботи, і, можливо, тим, яким ще дуже важко визначитись взагалі, що таке предмет дослідження, що таке об'єкт дослідження. Ось, е, у нас буде теоретичне заняття щодо методології наукових досліджень, структури написання науково-дослідницької роботи, тобто все, що стосується саме цього напрямку. А також будуть лекції такого фахового спрямування, тобто по лісонасадженням, по е, біорізноманіттю рослинного і тваринного світу, тих природних об'єктів, на базі яких у нас буде здійснена практика. Крім цього, практичне заняття для дітей також на базі е, е, і Рівненського природничого заповідника, і Клесівського лісництва, і е, нашої станції в селищі Верхівськ Острозького району. Тобто будуть здійснені такі і на базі Березнівського лісового коледжу, На базі їхнього дендропарку будуть проходити такі практичні заняття, де дитина, діти спробують власноруч провести, наприклад, якщо це дендропарк, то спробувати там, як визначити той чи інший вид дерев, як треба підживити, як треба визначити там, якщо це потрібно, наприклад, там, висоту, ширину, все, що стосується певної ділянки експериментальної щодо дослідження. Тобто є різні, різні такі моменти, які діти власноруч спробують набути такі навички практичної діяльності і поводження, принаймні в природі також.
Ви сказали про те, що дуже багато хто співпрацює з Малою академією наук, і саме ті викладачі, які будуть. Чи важко взагалі от було з ними домовитися про те, що вони будуть приділяти час окремо і будуть працювати з цими дітьми?
Ну, якщо чесно, мені здається, що це якраз не було проблемою даної школи. Тільки завдяки от якраз саме таким викладачам а, і достатньо, мені здається, легко а, ми домовились і залучили їх до здійснення навчання в літній школі. Якщо говорити, наприклад, безпосередньо, то Національний університет водного господарства і природокористування, кафедра екології, кафедра агрохімії, ґрунтознавства і землеробства, якби викладачі даних кафедр погодились працювати з нами. Якщо ми говоримо про Березнянський лісовий коледж, то викладачі даного коледжа також. Якщо ми говоримо про Рівненський природний заповідник, то на чолі з його заступником, який також буде здійснювати для дітей як теоретичні заняття, так і практичні заняття безпосередньо в природі. Наприклад, якщо це буде Березне і ми виїжджаємо на Біле озеро, то вже безпосередньо і все, що стосується біорізноманіття саме Білого озера стосуватися, все це буде проходити на практиці.
Любов Миколаївна, я трошки читав програму літньої школи журналістики і знаю, що там наприкінці от має бути така лісознавча екологічна гра «Моя країна, зелена Україна».
Моя країна Україна.
В чому суть цієї гри?
Ну, по-перше, ви зрозумієте, що кожний захід, він спрямований на те, щоб діти оволоділи певними навиками. Дана акція, вона якраз буде спрямована якби на те, щоб, по-перше, показати, наскільки дитина набула не тільки теоретичних, але й практичних навичок, поэтому там буде свого роду вікторина, перша, по тих темах, які закладені в зміст програми. По-друге, це буде е, Діти мають показати свої регіони і описати невеличкі такі, зробити такі еколого-лісознавчі ботанічні такі проектики, які вони мають захистити там. Тобто ми маємо показати, що Україна, і не тільки Рівненщина, але вся Україна, вона, в принципі, достатньо різноманітна, і вона є зелена. І наше якраз завдання якби зберегти все те, що ми маємо, і дати дитині можливість показати, що все ж таки, незважаючи на той регіон, де вона живе, як вона там живе, що там є, все ж таки ми маємо зберегти те біорізноманіття, яке нас оточує, в якому ми якраз живемо.
Минулого року я знаю, що учасникам літньої школи, тоді це було не лісознавство, але учасники отримали подарунки від Малої академії наук. Передбачено це цього року чи ні?
Так, в цьому році Національний центр Мала академія наук України для кожного учасника пропонують рюкзак. Я думаю, що, можливо, ви будете у нас на закритті, ми вас гостинно запросимо, і тоді ми можемо це показати, що це виглядає. Є футболка, є бандана, є значок і, відповідно, є певна атрибутика, там канцелярські товари, які потрібні дітям для роботи в даній школі.
Так само я знаю, що діти мають отримати якісь такі от, такі, так, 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 так.
Підсумкові документи, свідоцтва, так.
Угу.
Це також передбачено, і дуже приємно те, що якби ми ініціювали в минулому році не лише свідоцтва, але ще і ініціювали і якби відзначення дітей різними грамотами і подяками. І зараз ми якраз розробили якби критерії, за якими ми, ми будемо спостерігати за дітьми впродовж цих дванадцяти днів, в цей період, коли у нас буде відбуватися школа. І за певними номінаціями будемо, крім свідоцтв про участь у даній школі, які, до речі, підписані якраз і президентом Малої академії наук України, і директором Національного центру Мала академія наук України, ми ще будемо вручати ось такі дипломи і грамоти для кращих учасників Всеукраїнської літньої школи лісознавства.
От скажіть, будь ласка, оця літня школа закінчиться. Уже після цього діти будуть писати свої наукові роботи? Чи дехто з них вже, вже щось почав і просто почерпне собі якусь додаткову інформацію з цього?
Так, тобто тут якраз ми, ми також ставили за мету как би, таку е, двобічну. Перше, до нас е, ми, ми е, питали у дітей е, уже тематику наукових досліджень для того, щоб в зміст навчальної програми, яку ми передбачали е, в рамках даної школи, ми включили якраз елементи, які нададуть дітям можливість щось краще узнати відповідно до того напрямку, в якому вони вже пробують свої наукові дослідження. І інший варіант – це якраз для тих початківців, які хочуть обрати більш вузький такий напрямок, їм допомогти в виборі теми науково-дослідницької роботи.
А коли от дитина, ну, відвідавши літню школу, потім напише цю роботу, що далі? От вона може десь її потім, ну, взяти участь, можливо, в якому...
Так. Система Малої академії наук е, є не тільки якби змістовна організація дозвілля дітей, там, е, в першу чергу, звичайно, це такі більш обдаровані діти, але це ще і участь у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт. Е, такий конкурс відбувається впродовж року в трьома етапами. Перший етап на рівні району або міст обласного підпорядкування. Другий етап – це на рівні області, це якраз той етап, який здійснює Рівненська мала академія наук, як, як обласний комунальний позашкільний навчальний заклад. І третій етап – це всеукраїнський фінальний етап, на який якраз і приїжджають переможці другого етапу всеукраїнського конкурсу. Ви знаєте, в цьому році так приємно, і я е, дуже рада за тих дітей, які брали участь е, в цьому році в конкурсі науково-дослідницьких робіт. п'ятдесят дві дитини брали участь в Києві, тридцять один із них став переможцем. Тобто у нас ще такої кількості призерів третього етапу з моменту існування Рівненської малої академії наук учнівської молоді ніколи не було.
Ще не, ще не було.
І ми дуже пишаємось цими результатами. Приємно те, що в збірнику, інформаційно-аналітичний збірник за результатами третього етапу всеукраїнського, Рівненщина посіла п'яту сходинку. На рівні України це ну, просто величезний е, такі досягнення і такий чудовий результат.
Це досягнення таке. Любов Миколаївна, а от ставши призером от, е, на всеукраїнському рівні, чи мають ці діти от якісь пільги при вступі, от, ну, скажімо, у вищі навчальні заклади?
Угу. Угу. Звичайно, до минулого року в умовах вступу в вищі навчальні заклади, як і до певних категорій там соціально незахищених дітей чи дітей там сирот, напівсирот, чорнобильців, для дітей-переможців третього етапу це було пільгове місце для вступу на бюджетне місце. В цьому році започаткували систему додаткові бали до атестату.
Тобто дитина отримує додаткові бали ще?
Так, якщо вона є призером третього етапу, вона отримує, в залежності від того, яке місце вона посіла, перше, друге чи третє, вона отримує відповідну кількість балів до загального результату атестату при вступі в вузі. І той диплом, який вручає Національний центр Мала академія наук України, дитина просто подає Єдина тут умова, що дитина має право вступу тільки на ту спеціальність, де вона захищала свою науково-дослідницьку роботу у відповідному напрямку. І де профільний базовий предмет, так як науково-дослідницька, так як конкурс складається із трьох частин, є сам написання самої роботи і її оцінка. Другий етап – це написання тестів з базового предмету, в залежності від напрямку або секції, в якої дитина займається. І третє – це сам захист. Так от, якщо, наприклад, лісознавство, у дітей є вибір писати, писати, наприклад, математику або біологію, і в вуз, в який вона поступає, там має бути профільний математика або біологія. Тільки от в тих вузах вона має право на додаткові ці бали.
А, до речі, у нас така вже була практика в області, коли діти-призери Малої академії наук, ну, вступали десь і завдяки саме тому, що вони от брали участь.
Звичайно, звичайно. В минулому році і не тільки в рівненські вузи, до речі, наших дітей дуже любить е, Київський національний університет, Київське політехнічне ка пе і, да, ка пе і.
Інститут, так, так.
Ось, і інженерно-фізичний факультет особливо запрошують всіх наших дітей, тому що діти з базового предмету фізика показують дуже високий рівень на, на рівні України, і тому, в принципі, даний вуз має дуже багато саме студентів з Рівненщини, які пройшли школу Малої академії наук.
Тобто так виходить, що ви тут виховуєте кадри, а вони потім забирають.
На жаль, на жаль, Київ забирає, але приємно те, що і в цьому році, і в минулому році на базі рівненських вузів також навчаються діти, які були призерами третього етапу. Ну, але якщо, наприклад, не пощастило і вони не війшли в кращих дітей України, вони є переможцями другого етапу, то, в принципі, до таких дітей і наші вузи якби йдуть на зустріч і з задоволенням беруть до себе на навчання.
А от, до речі, що стосується от школи лісознавства, скажіть, будь ласка, е, взагалі, от після, ну, після закінчення, можливо, школи, там, навчального закладу, яка, які професії от, ну, можуть здобувати діти, ті, які от саме в цій школі лісознавства займаються?
Ну, хочу сказати, що це може бути вибір будь-якої професії, пов'язаних не тільки з такою вузькою галуззю, як лісознавство. Це якраз це може бути і галузь і ботаніки, і зоології, і медицини, і психології. Справа в тому, що в програмі школи передбачені проведення ще і таких психолого-комунікаційних тренінгів, які нададуть дитині можливість, ну, по-перше, швидше адаптуватися до нових умов, краще познайомитися, е, е, якби набути такі навички, ну, такого природного поводження себе в, в тому колі соціальному, в якій дитина опиняється. Тобто тут може бути широкий спектр, але з іншого боку, це можуть бути діти, які, для яких лісознавство, ботаніка і зоологія – це може бути просто хобі, і це, але це також це дуже добре. І незалежно від того, яка буде майбутня професія дітей, наше завдання – допомогти дитині реалізувати свої здібності саме через написання і захист науково-дослідницької роботи. А це якраз допоможе дитині просто адаптуватися до життя в сучасному світі.
Любов Миколаївна, от ви працюєте заступником директора Рівненської малої академії наук. Скажіть, будь ласка, а можна якось так е, виокремити ті от школи, які престижні, а які от, ну, менш престижні, чи ні? Чи у вас всі школи однакові?
На рівні України чи на рівні того, що проводимо...
<laughs> На рівні області, якщо взяти.
О, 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 якщо, бра, якщо, якщо беремо Рівненську область, mm.
Ну, якщо говорити про те, що про нашу область, так.
хочу сказати, що в минулому році, коли вперше започаткований був такий пілотний проєкт Всеукраїнські літні профільні школи, Рівненщина на себе взяла аж чотири таких школи. Ми проводили Всеукраїнську літню школу фольклористики, журналістики, мистецтвознавства і історико-краєзнавчого напрямку. З позиції на те, як це все відбулося, в принципі, кожна школа була достатньо вдалою. Ось. Е, і в цьому році е, е, ми вирішили спробувати, так як журналістика в минулому році була, ну, е, на наш погляд, одною із самих таких от дуже вдалих з будь-яких аспектів, ось, е, то ми в цьому році вирішили якби продовжити таку традицію проводити всеукраїнську літню профільну школу журналістики. От якраз вона у нас була з дев'ятнадцятого червня по перше липня. Лісознавство для нас є новий напрямок, але справа в тому, що, мені здається, він також є достатньо цікавим. Як для дітей, в першу чергу, у нас є що показати, у нас є матеріал, на якому можна навчитися і оволодіти певних навичок. Поэтому я думаю, що, ну і людський ресурс, про який я вже казала, ось також є, і я думаю, що це якраз і для нас це є також певний досвід в організації таких шкіл. Поэтому казати, що престижніше, ви знаєте, важко, тому що одна школа від, е, вже пройшла, а інша тільки розпочалася. Пройде ця школа, тільки тоді ми зможемо сказати, ну, принаймні, хоча б у порівнянні, що вдалося, що що ні, але сподіваємось, що все буде добре.
Любов Миколаївна, на жаль, на жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Сподіваюся, що юні лісознавці зможуть отримати все необхідне і нормально відпочити, і повернутися додому, що найголовніше. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем програми «Один на один» була заступник директора з навчально-виховної роботи Рівненської малої академії наук Любов Лівандовська. Всього найкращого, залишайтеся з телеканалом ер те бе і до побачення.
До побачення.